Ти дивишся на чужі фото в Інстаграм і раптом власне життя видається сірим. Порівнюєш чужі вершини зі своїм шляхом і починаєш знецінювати те, що маєш. Сьогодні ми говоримо про когнітивне упередження, що має назву викривлення сприйняття через порівняння, або ж пастка соціального порівняння. Втрата радості від власних досягнень, відчуття меншовартості, постійне емоційне виснаження. Вона в тридцять вже купила квартиру, а я й досі винаймаю. Він має ідеальну фігуру, а я не можу змусити себе на тренування. Запитай себе, чи порівнюю я рівні умови, чи бачу весь шлях цієї людини, чи лише вітрину. Спрямуй увагу на власний прогрес, а не на чужі показники. На сесіях ми дослідимо, чому твоє «я» потребує зовнішніх мірил і як знайти внутрішні опори, щоб цінувати своє життя без порівнянь.